Так, друзья, всем привет. Продолжаємо ми постройку ж нашого сінника. Вже отак от за два дня зробили. Не знімав, бо в нас тут така погода. Три дня вже дощ іде постійно. Обшиваємо отаким шифером. Набиваємо так доски. Оце ще дві доски, і тут буде ще шифер іти. Ну це не сьогодні, то що вже дощ іде. Е, всі гвіздки загинаємо. Ну, забиваємо по три гвіздка в кожну от сюди достку. Три гвіздка, три гвіздка везде. Отак воно виходить. Все попід, знизу попідсипаємо з тої сторони чи з цієї сторони. Ну, с- попід, там, де широко камні поставляємо, попідсипаємо, щоб е, ніде нікуди нічого не заходило, не, ну, не затікало. Короче, усилилося вообще хорошо. Не знаю, казали, там воно впаде, ну дивіться. Ну, тут не хитається. Отут хитається. Ну, на цій достці сам шифер, бачите? Но ось сюди буде зроблено до цієї палки. Ось бачите, скільки? Раз, два, три, чотири. Ну, чотири, чотири перехвата. Раз, два, три, чотири. Будемо вставляти оцю ось палку. Тут вона буде вставлятися, ну, отак от. Будемо відрізати кусочки там, ну, отак. Одрізаємо кусочки і вставляємо. А тут буде отак от воно. Ну, коротше, отак от. І щоб воно держалося ще за цю палку. Е, Отаким шифером накриваємо. Він беушний. Ну, як беушний. Новий, ну беушний. Йому дуже багато год. Це в нас вдома лежав. Взяли. Тут а, беушний є, що пробитий, ну, вон, бачите, світиться. Ну, то таке. А є і новий повністю. Він в пачці просто лежав вдома. Це ще дуже-дуже давно. Работаємо з лісов. Ну, зараз обійдемо на ту сторону. Е, Тут нормально з лісов і оцей пройом. А тут а не влазять ліса, то що там оті пристройки. Гвіздки, я ж кажу, всі загинаємо на шифер, щоб тоді як ложить сіно, щоб ніхто не поранився та ще щось. Ну, ну коротше, щоб так було.
Ну, нормально. Це ми розібрали ж другий ярус, не ставили його, спер- з одного яруса все ставимо. Дошили ми кришу, то що там не хватало кусочка. Короче, ну, вообще кажуть, нельзя різати болгаркою. Ми одрізали болгаркою, короче, ну, волны, оце осталося. Це лиш, лишнє. І лист у нас ще один остався. Ну, вид, звісно, набирає хороший. Не знаю, може оце. Ну тут нам хватить на оце і на оце ще здорового шифера. А потім, ну, подивимося, чи буде, чи не буде. Е, Якщо що, будемо тут мі- ме- ну, меншим, меншим шифером набивати. У нас і малий ще шифер є. Ну, рішили шифером, то що профнастілом, щоб усе закрити, тут треба дуже багато денег. А воно того не стоїть, щоб тоді як сіно завезеться, щоб нічого не заробиш, якщо профнастілом все накрити. Ми і так кришу накрили профнастілом. Отак воно збоку. Шифер трошки туди-сюди, ну то таке. Він є один більше, один метр сімдесят, другий метр шістдесят п'ять, другий метр от, сімдесят вісім. Отак воно робиться. Це ми набивали тільки що палки на лісі на ліса і ще й на лестницю залазимо. Ну, отак воно виходить, все ровненько, чітко. Я ж кажу, там, де оці щелі, будемо підсипати. Гвіздки купив, у нас е, шиферні гвіздки шістдесят п'ять гривень кілограм. шістдесят п'ять. Це я цей раз купляв, а той раз купляли, блін, сто п'ятдесят гривень заплатили за шиферні. Ну, ми той, той раз небагато купили. Цей раз я купив п'ять кілограм, як по шістдесят п'ять. Хай валяються. Тут будемо, я пробував, ну треба диск е, на болгарку по бетону. Отак от жух, отпиляємо. І сюди опять достку наб'ємо, щоб воно все закривалося. Ну, отакі діла. Потихеньку строїмо. Не бистро, ну строїмо. Попідсилювалося все. Я ж кажу, оце як усилимо, ще буде, ну, сильніше. Оце тільки тут він, ну як сказати, він отак, бачите, він трохи хитається, то що він не так стоїть, треба отак було ставити. Ну нічого. Нікуди воно не дінеться. Тут забетоніровано, там прибито. Ні, ще приб'ємо туди гвіздки отуда наверх.
Воно все зв'язано. До ці, ці достки ще ж його по-любому держать усі. А ці всі стовби, вони стоять мертво. Оце буде оцей і оцей. Не сильно, ну, ну як сказати, вони то укріплені, ну трохи є хитання. Там зверху попідставляли. Вон, зараз я оближу. Щоб е, достки понабивали, хоч, ну, зробили трошки більший туди виход. Ну, зараз покажу. Отак, бачите. Виступ зробили, щоб запасом було. Ну, потихеньку діло йде. Я думаю, що буде стоять, нічого ку- нікуди воно не дінеться, бо там, як кажуть, то впаде, то ще щось, то не видерже. На дивані лежать і розказувати, як воно строїться, то таке вже. Коротше, ще будемо внизу. Оце отут, а де стовби. Все пройдемо краскою. Ну, десь до отсюдова. Хто його знає. Ну, кожний стовп пройдемо краскою, щоб не так е, гнило. Бо я ж, бачите, задуває і ось воно мокріє. Ось очки, бачите. Це що немає ще верхнього, ну, третього листа. Як третій лист буде, вже нічого не буде мокріть. То що все закриється. Ну, я думаю, що сюди тисячі півтори точно влізе тюків наших. У нас тюки нездорові, дванадцять-тринадцять кілограм такі. А так, все ровненько, все вроді би получилося. Нормально. Зверху тільки буде трохи невдобно, у нас же там балки трохи виходять, прийдеться шифер угли підпилювати. Нічого, підпиляємо, це таке. Головне начать. Ну так, роботи проробили трохи. Ну, друзі, як е, зробимо ще, тоді ще зніму відео, а на цьому будемо закінчувати наш ролик. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.